Алло?
Доброго дня.
Доброго дня. Е, так, я вас слухаю.
Мене звати Зухра Муратівна, внутрішній номер вісімнадцять, це товариство з обмеженою Зухра Муратівна, прізвище моє Бах.
Як вас звати? Зухма Муратовна? Ви звідки, з Кавказу?
Яке це має відношення?
Ну, цікаво, просто ім'я цікаве у вас. Не можу запитати, чи що?
Ну, якщо вам цікаво, давайте поспілкуємося з приводу невирішеного питання.
Давайте, під'їжджайте до мене, поспілкуємось.
Це товариство з обмеженою відповідальністю. Наша з вами розмова буде записана.
Угу. Ну, що мені зробити?
Телефоную до вас з приводу невирішеного питання за вашим діючим кредитним договором.
Ну.
Ви маєте двісті вісімдесят два дні на оплати.
Так, все вірно.
Загальна сума шістдесят двісті вісімдесят два дні.
Скільки, скільки днів неоплати?
Два дні.
двісті вісімдесят п'ять днів, да? А скільки я там брав, нагадайте, будь ласка.
Загальна сума шістдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять гривень, з них сума тіла кредита у вас сім тисяч гривень, сума нарахованих відсотків шістдесят одна тисяча п'ятсот двадцять гривень.
шістдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять гривень. Тіло сім тисяч, да?
На даний час у вас присутня пропозиція від нашої компанії, це при оплаті суми вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень, надлишки наша компанія списує завтра.
шістдесят одна тисяча п'ятсот двадцять. вісім тисяч гривень, да?
Скажіть, будь ласка, вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
На сплату ви пропонуєте? вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Чудово. Скажіть, будь ласка, ви впевнені, що ви на рахунок мого кредиту телефонуєте? Я просто не пам'ятаю все такого кредиту.
Ви, Богдан Ігорович,
Так, я.
так, ви оформлювали кредитну позику в нашій компанії тридцять першого десятого двадцять другого року. На свою банківську картку брали сім тисяч гривень, у нас присутній факт перерахування на вашу банківську картку.
Угу. Угу.
І брали ви немаленьку суму коштів в нашій компанії.
Ну, як сказати, сім тисяч гривень я не можу сказати, що це великі чи не маленькі.
Скажіть, будь ласка, ви налаштовані вирішувати питання, здійснювати погашення заборгованості за дану пропозицію?
І мені потрібно подумати, я не готовий вам відповісти зараз. Пропозиція цікава, проте якось щось мені раніше такі пропозиції не надходили від вас, коли я був готовий вирішувати. Зараз мені потрібно зрозуміти, чи зможу я знайти цю суму. Якщо зможу, то ви мені, звичайно ж, надасте гарантійний лист, я по ньому сплачу, і потім, я так розумію, ви ж закриєте мені мій кредит і буде довідка про закриття, вірно я розумію?
Так, все вірно розумієте.
Все, чудово. Тоді давайте я подумаю і далі я прийму рішення. Я вам зателефоную.
Скажіть, будь ласка, яка сума довільна у вас присутня, що ви показали вашу фінансову активність, що для вас це взагалі-то зацікавлена інформація, що ви готові сплачувати?
Я часткових сплат не роблю. Дивіться. Дивіться, я часткових сплат не роблю по одній простій причині, тому що це боргова яма. Саме ось такими частковими сплатами, покажіть свій намір. Я, я...
Яка ще боргова яма? Ви зараз про що?
Зачекайте, будь ласка, ну я вас не перебивав. Майте повагу до...
Ви мене перебили.
Ну, майте повагу, дайте я закінчу, будь ласка.
Я маю повагу, а ви маєте повагу?
Так, я з вами ввічливо спілкуюсь.
Дуже добре, то, то надайте відповідь, будь ласка, яка боргова яма з частковими оплатами?
Дивіться, я вам... Я вам по... намагаюсь пояснити, ви ж слово сказати не даєте. Дивіться, ситуація наступна. Такими частковими оплатами, перекредитаціями, реструктуризаціями і тому подібними діями я заліз в боргову яму, у мене дуже багато кредитів і ось...
Це набір слів з вашого боку.
Та ви можете дати закінчити чи ні? Ну я ж з вами нормально спілкуюся. Для чого ви мене оце агрите?
Це що, це погроза?
Ви хочете мене на емоції зараз вивести?
Це погроза, Богдан
Я ж з вами нормально спілкуюсь, ви ж не даєте закінчити фразу. Для чого це?
Ви ж зараз мені говорите набір слів.
Ну, якщо ви не даєте закінчити, то це так, це набір слів.
Всі слова, які ви знаєте, що стосуються кредитної угоди, зараз ви мені в одному реченні намагаєтесь сказати їх.
В одному реченні закрийте, будь ласка, свій рот і послухайте.
Навіщо?
Я ж ввічливо вас прошу. Тому я вам кажу, мені потрібно порахувати кошти. Якщо в мене виходить, то я готовий вирішувати своє фінансове питання. Проте,
Ви ще не знаєте, яка сума у вас є в наявності? Що вам потрібно рахувати?
так, у мене багато кредитів, і таких пропозицій у мене надходить десятки. І якщо в мене буде пропозиція за цю суму закрити два-три кредити, то я закрию їх краще, ніж один ваш. Мені потрібен час. В чому проблема, я не розумію. Ви не отримуєте коштів двісті вісімдесят п'ять днів.
Проблем немає. Якщо ви не здійсните оплату за кредитним договором нашої компанії, маємо право вас перевести на загальні умови закриття кредитної угоди з відсотками і маємо право перейти на примусове стягнення.
Що буде? Ну, які це загальні умови закриття боргу? Ну, на підставі якого документу ви відкриєте примусове стягнення?
На підставі того, що ви не здійсните погашення, це обіцяно.
На підставі якого документу? Не на підставі того, що я не виконую свої зобов'язання, на підставі якого документу? Мене це цікавить.
Ну, в суді, в суді ви отримуєте відповідь.
В суді.
Ви маєте можливість не хвилюватися.
Це в суді. Це якщо ви подасте в суд і його виграєте. Як документ називається, який видає суд?
Ми маємо право на це робити.
Документ як називається, який е, видає суд?
В суді спитаєте, у суді спитаєте, які документи ви мені надасте.
У суді спитаєте, ви, ви фінансовий представник компанії?
Так. В суді розказувати, як ви будете повертати кошти компанії.
Да, судді будемо розказувати, а ви хто така?
Так.
Хто ви така зараз?
Ваша інформація зафіксована сьогодні компанія до вісімнадцятої години очікує на оплату.
Хто ви така, я кажу ще раз, що судді розказувати.
На все добре, гарного дня, до побачення.
Давайте до побачення, тепер точно сплати не буде.